Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова. Я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. дев'ятсот сорок четвертий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю, одинадцятий рік триває війна. І наш другий захід сьогодні буде присвячений оголошенню складу національної збірної команди України для участі у міжнародних спортивних змаганнях Arnold Classic Europe. Тож, коротко хочу кілька слів вам розказати про ці міжнародні змагання. Arnold Classic Europe – міжнародний спортивний фестиваль, заснований у дві тисячі одинадцятому році всім вам відомим Арнольдом Шварценеггером. І щорічно участь у змаганнях беруть тисячі спортсменів з понад п'ятдесяти країн світу. В рамках спортивного фестивалю також відбуваються міжнародні спортивні змагання ветеранів війни Strong Spirit Games. Серед учасників військовослужбовці, які брали участь у бойових діях, а також ті, хто отримав поранення та інвалідність під час виконання службових завдань. Тож сьогодні будемо говорити і про цей захід, і про це сплановану вже участь нашої команди, і також в рамках нашого сьогоднішнього заходу буде оголошена і перелік наших учасників, які візьмуть участь у цих змаганнях вже незабаром. Тож хочу запросити, представити вам наших спікерів. Сьогодні і спікерок. З нами сьогодні Руслана Величко-Трифонюк, заступниця міністра у справах ветеранів України з питань європейської інтеграції. З нами сьогодні Сергій Конюшок, президент ГО Федерація стронгменів України. І з нами сьогодні Олександр Лашин, віце-президент Федерації стронгменів України. Пані Руслано, тож вам слово. Я думаю, що ні для кого вже не секрет і не потрібно доводити, що роль спортивних змагань важлива у реабілітації ветеранів. Тож, як відбувається наповнення у цих можливостей для ветеранів і об'єктивність відбору, і прошу вам слово.
Вітаю всіх. В першу чергу я би хотіла, щоб ми всі подякували нашим Збройним силам України, через роботу яких ми можемо наразі проводити ці змагання і загалом проводити дану, даний захід. І також я би попросила, щоб ми хвилиною мовчання все ж таки згадали всіх загиблих героїв, захисників та захисниць. Переходячи до питань, я щиро радію те, що у Міністерстві у справах ветеранів спорт ветеранів війни наразі розвивається, і ми беремо участь наразі не тільки в одних якихось змаганнях один раз на рік, а це вже у нас фактично треті міжнародні змагання за цей рік, тому що у нас був Air Force, зараз готується збірна до Інвіктусів і наразі до Arnold Classic Europe ми теж відібрали збірну. Зважаючи на те, що у нас все ж таки в країні є певна стигматизація стосовно психологічної допомоги, то в першу чергу хлопці, коли повертаються із після демобілізації, вони самоізолюються. І спорт є такою простою, ефективною, насправді, м, ланкою е, ст- е, щодо їх, е, щодо їхнього спільнотоутворення, щодо того, що вони можуть поспілкуватися один з одним, поділитися один з одним а, своїми якимись певними а, надбаннями, е, яким чином вони а, досягнули якихось успіхів, тому що а, все ж таки у цих всіх змаганнях е, і зараз демобілізуються всі ветерани е, ш- більш за все е, через е, причини зі здоров'ям. І е, це треба просто бачити насправді ці змагання і бачити хлопців, наскільки вони а, стають зовсім іншими, а, коли вони проходять оці всі відбіркові етапи, як вони ростуть над собою і як вони прекрасно показують результат. А, Тому Міністерство у справах ветеранів продовжує і буде продовжувати займатися і бути флагманом саме серед, е, у напрямі спорту ветеранів війни. А, Також е, м, наразі у нас на зовнішньому погодженні зміни до закону про фізичну культуру та спорт. Е, І е, серед центральних органів виконавчої влади е, у нас вже є погодження щодо розвитку спорту ветеранів війни. Тому я дуже рада насправді те, що ми будемо і надалі тільки рости вище і вище, і те, що ми будемо намагатися брати участь як Україна у більшій кількості міжнародних змагань, адже ветеранська дипломатія – це ветеранська дипломатія. Ніхто, крім ветеранів, краще не розповість і е, не пролобіює певні інтереси України а, на спортивних, до прикладу, змаганнях, а особливо, якщо ці змагання серед ветеранів. Отже, яким чином відбувався відбір? Це було декілька регіональних відборів. Далі у нас була утворена міжвідомча комісія, до якої входили силові структури, представники силових структур, і кожен із учасників, кожного з учасників ми розглядали повністю результат, результат сумувався, і відповідно таким чином ми маємо нашу збірну, яку ми презентуємо дещо пізніше. І зараз, щоб я не забивала собою тільки ефір, я би, напевно, хотіла передати слово своїм колегам, які фактично на собі і протягнули ці всі відбіркові етапи.
Пане Сергію, прошу, тож поділіться своїми враженнями, як пройшов цей відбірковий етап і які взагалі очікування перед тим, як наша національна збірна поїде і візьме участь у цих змаганнях, які відбудуться, вже нагадаю всім, одинадцятого-тринадцятого жовтня цього року в Мадриді.
Дякую принагідно пані Олі і дякую принагідно пані Руслані за те, що підтримала ініціативу нашої федерації долучитись і посприяти і організувати, власне, відрядження найбільшої збірної ветеранів, які приймали участь у міжнародних змаганнях, в змаганнях, які відбудуться в рамках фестивалю Arnold Classic Strong Spirit Games. Отже, що треба сказати, що за нашою спільною ініціативою ми проробили і домовились на початку, як то кажуть, на березі, що відбір до збірної, національної збірної України буде максимально прозорим, зрозумілим та за спортивним принципом. Але для того, щоб також залучити кінцеву таку мету і K P I, це збільшення кількості безпосередньо ветеранів, які регулярно займаються фізичною культурою і спортом, нами було введений критерій, це рейтингові бали. Рейтингові бали всі учасники отримували на змаганнях Федерації стронгмена України, які проходили з шістнадцятого червня по двадцять шосте серпня. Вони всі висвітлені на наших офіційних ресурсах, і ці рейтингові бали отримували кожен ветеран, який посідав з першого по десяте місце на кожному змаганні в кожній спортивній дисципліні. До речі, ці рейтингові бали у нас автоматично нараховуються і сумуються завдяки додатку Тренвет, який підтримала Український ветеранський фонд, чи пані Руслана. Так, Міністерство ветеранів, але пані Руслана якраз минулого року була дотична до формування цього загальнонаціонального ветеранського, спортивно-ветеранського додатку Тренвет, який, власне, також наша організація здійснила. І в цьому Тренветі всі рейтингові бали і всі протоколи змагань присутні і у вільному доступі, тобто кожен з учасників міг бачити на власні очі, де йому треба піднати-, піднатиснути, де йому більше треба здобути балів для того, щоб увійти в збірну. Згідно цих двох критеріїв, відповідно, треба було посісти з першого по п'яте місце на національному відборі в Буковелі, який відбувся чотирнадцятого жовтня, і треба було мати ну, високий такий топовий рейтинг на змаганнях. І згідно цих двох критеріїв у нас, власне, і достатньо швидко і зрозуміло відбулася наша відбіркова комісія міжвідомча, яка відбулася дев'ятнадцятого вересня. І, власне, ми практично зараз готові назвати імена всіх заслужених учасників збірної, які власними стараннями, силами довели свою здатність і, відповідно, честь приймати участь у збірній команді. При всьому тому ми хочемо зразу наголосити і занонсувати, що цей підхід є абсолютно прозорим, зрозумілим. І на наступні роки ми вже, в принципі, анонсуємо і закликаємо ветеранів долучатись до цих офіційних заходів, отримувати свої рейтингові бали, показувати результати, регулярно тренуватись, приводити з собою більше своїх побратимів і посестер, і все реалістично. Тобто відбір у національну збірну за цими критеріями є цілком зрозумілий для кожного. Тобто, чим більше прагнеш, чим більше тренуєшся, тим більше шансів у тебе для того, щоб потрапити в збірну.
Скільки кандидатів брали участь у національному відборі?
Якщо не зраджує пам'ять, сто шістдесят.
Так, ну, два мікрофони. А, так, сто шістдесят три, здається, у нас учасники, які е, зареєструвалися, але в цілому а, у нас десь тисячі, ну, взагалі через змагання регіональні, регіональні етапи пройшло близько півтори тисячі, ну, тисяча двісті — тисяча триста а, учасників. Знову ж таки, всі їх імена, ну, тих топів, які посідали не нижче десятого місця, а, є в рейтингу ТРНВ, тому а, до, до, досить об'єктивні показники.
Пане Олександре, до вас буде питання і трошки більше деталей про саме змагання, як воно буде проходити, які, можливо, дисципліни або що, що варто і що будуть робити наші ветерани.
Ну, по-перше, хочу акцентувати дуже важливу інформацію, що Strong Spirit Game – це перші міжнародні змагання під егідою України. Україна започатковує міжнародні змагання, які зараз будуть проходити в Мадриді на фестивалі Арнольда Шварценеггера «Arnold Classic Europe». Ці змагання будуть проходити, проходити в чотирьох вправах. Це жим лежачи, це аербайк, це, це грібний тренажер «Концепт два» і це підйом гирі. Всі ці вправи, в принципі, на протязі всього року наші ветерани виповняли на змаганнях. І зараз на національному відборі всі ці вправи вони теж проходили. Тому от в цих чотирьох вправах будуть змагання.
Дякую вам. І, пані Руслано, пропоную перейти до найважливішого. У нас буде зараз оголошення поіменного складу збірної України Arnold Classic Europe у двадцять четвертому році. Нагадаю, що команда вже з одинадцятого числа, одинадцятого жовтня буде, розпочнуться ці змагання у Мадриді, і наша команда, яка складається з п'ятдесяти ветеранів, візьме участь у цих змаганнях. Тож прошу, хто вони?
А в першу чергу я би хотіла зауважити, що е, зараз ви будете бачити категорії, це категорії відповідно до нозології, е, тому прошу, е, давайте категорію ес один.
Це Верес Віталій Іванович, Дорошко Євгеній Михайлович, Климов Володимир Едуардович.
Тобто
Це втрата зору більше ніж на вісімдесят відсотків. Тобто ви всі можете зрозуміти, що от ці види спорту, за якими змагалися наші ветерани, можливі навіть з втратою зору більше ніж вісімдесят відсотків. Категорія дабл ю один, Легкодух Віктор Вікторович, Росул Рустам Михайлович, Калитюк Сергій Миколайович, Панченко Роман Олександрович. Це категорія атлет на візку або травма хребта, яка призвела до паралічу нижніх кінцівок. Далі категорія ен два два, це Кошельников Сергій Валентинович, Дроботенко Михайло Васильович, Толоченко Олександр Олегович. Це категорія ампутація двох ніг вище коліна. Далі категорія ен один один, це Смага Євген Володимирович, Гайдук Ілля Олександрович, Силенко Ілля Миколайович,
і Таргонський Ігор.
Ігор Вікторович. Я боюся просто промовити неправильно прізвище. Це ампутація вище коліна однієї ноги. Далі у нас категорія ен два, це Паршаков Євгеній Олександрович, Сумін Руслан Ігорович, Фіногенов Ярослав Васильович, Сасовський Тарас Олександрович. Це ампутація або сильна травма двох ніг, обмеження пересування на ногах, травми та деформації двох суглобів на рівни, на різних ногах. Далі категорія дабл ю нуль, це Вознюк Назар Ігорович, Алефіров Олександр Дмитрович, Федосієнко Євген Васильович. Травми хребта, які впливають на ходу та обмежують пересування. І знаєте, я була дуже приємно насправді вражена, коли Євген Федосієнко, ми коли на відбіркових змаганнях виконували гімн, він став зі свого крісла колісного, тримаючись за нього, він виконував гімн. Тобто спорт дійсно допомагає для ветеранів, і він дійсно вже в прямому значенні піднімає на ноги. Тому прошу всіх ветеранів дійсно займатися спортом. Категорія ен один. Шатіло Владислав Ігорович, Заріцький Микола Миколайович, Гребенян Армен Ашотович, Тарнавський Сергій Теодорович. Це ампутація нижче коліна або сильна трансформація однієї ноги, обмеження пересування на ногах, травми та деформації суглобів на одній нозі.
Категорія Р один. Марченко Артем Петрович, Дубов Сергій Олександрович, Міщаков Роман Анатолійович, Якубенко Андрій Миколайович. Це ампутація або сильна травма однієї руки, яка впливає на функціональність кінцівки. Категорія Р два. Казарин Андрій Миколайович. Це ампутація або сильна травма двох рук, яка впливає на функціональність кінцівок. Категорія Н нуль. Кияшко Сергій Олексійович, Моргун Олег Миколайович, Наглій Сергій Володимирович, Циганок Віталій Олександрович. Це легка травма однієї руки або легкі травми обох ніг без обмеження пересування. Категорія Р нуль. Саєнко Едуард Вікторович, Дорошенко Олександр Олександрович, Ч. Петряєв, Петряєв Едуард Русланович, Мерчанський Родіон Анатолійович. Це легка травма однієї руки, легкі травми обох рук без обмеження функціональності. Категорія Ейч два. Буряк Василь Анатолійович, Івко Микола Миколайович, Нестеренко Андрій Михайлович, Омельчук Євгеній Володимирович. Це атлети без ампутацій та сильних травм кінцівок, але із значними ушкодженнями внутрішніх норм, органів або контузіями, баротравмами, отримані за останні три роки. І е, далі у нас з категорії Ейч один е, чоловіки Стратійчук Сергій Миколайович, Танасійчук Роман Олександрович, Будика Михайло Микола... Михайлович. Це практично здорові атлети із незначними травмами або пораненнями. Категорія Ейч один жінки у нас також є дана категорія. Це Зведенюк Тетяна Вікторівна, Капуста Яна Васильівна. І е, члени збірної за рішенням комісії Дерело Ілона Іванівна, Троян Ігор Євгенович, Хребет Артем Анатолійович. Тому ми всіх вітаємо з потраплянням до національної збірної України. І також я би хотіла зауважити, якщо у глядачів або у когось є якісь певні, певна інформація, що може компрометувати е, нашу збірну е, про її членів, просимо вас повідомити її е, до кінця цього тижня, шістнадцятої нуль нуль. Дякую.
Дякую вам. Що ж, я пропоную, щоб ми всі разом привітали наших учасників команди, учасників складу національної збірної України. Вітаємо вас, друзі! Сподіваюся, ви дивитеся нас, стежите за ефіром, і ми радіємо разом з вами. І дякуємо вам за це, що ви берете участь. Безумовно, хочу подякувати всім нашим силам безпеки і оборони, нашим ветеранам, нашим Збройним силам, завдяки яким ми дійсно можемо тут збиратися і проводити ці ефіри. І, можливо, друзі, у вас є у когось питання до наших спікерів сьогодні щодо майбутньої участі у змаганнях, тож ви можете зараз їх поставити. Бачу, що питань немає, тож хочу побажати успіху всім учасникам. І, як завжди, пам'ятайте про це, що в першу чергу бажаємо вам перемогти себе. Це, мабуть, найважливіше і найскладніше. Дякую вам за цей ефір і за цю інформацію. Ми продовжуємо разом працювати на нашу перемогу. І слава Україні!
Дякуємо.